Вітаю, любі жінки! В цьому відео ми говоримо про м'язи тазового дна, що це і для чого з ними працювати. М'язи тазового дна у нас утримують всі м'язи черевної порожнини. Також через ці м'язи у нас виходить, народжується дитина. Саме завдяки цим м'язам ми можемо відчувати оргазми, і взагалі саме через них відбувається інтим. Саме тому нам так важливо навчитися відчувати м'язи. Вони можуть бути як поверхневі, так і глибинні. І поверхневі м'язи ми можемо з вами відчувати а, і контролювати їх, коли йдемо в туалет. Да, ми можемо затримати сечу і відчути, що зовнішні м'язи у нас працюють. То з внутрішніми м'язами ми часто просто їх не відчуваємо е, і не знаємо, в якому вони тонусі. Тому зараз зробимо невеличкий тест для того, щоб розуміти, що у нас там. На курсі ми працюємо саме з глибинними м'язами. Ми дістаємо увагою аж туди. Для чого? Звісно, кожна з нас хоче мати здорове потомство, класні відчуття під час інтиму і після народження взагалі, да, діток укріпити там все. Але це не все, що ми можемо отримати при роботі з М Т Д. Скорочено м'язи тазового дна. Особисто мій досвід показав, що робота з М Т Д дає відчуття магнетизму. Тому що а, на курсі я поєднаю не лише сухі вправи для <laughs> наших м'язів, але й підкріплю це енергетичними практиками, що дасть для жінки звільнення від напруги, від лишніх думок. І саме це робить нас магнетичними, легкими, все те, чого ми так прагнемо. Звісно, для когось із вас потрібне саме здоров'я. Але чи цього досить? Я думаю, що класно поєднати фізичне здоров'я і енергетичне наповнення, що дає нам розслаблення, ось цей магнетизм, увагу чоловіків і все, чого ми хочемо, в принципі. Там же наші і а, гроші, і все, все, чого ми хочемо. Так от, перевірити м'язи можна прямо зараз, поклавши ось е, руку, да, на е, <laughs> нашу вагіну, ось так, на нашу йоні поклали, і можна покашляти. <coughs> Прям покашляй і відчуй, чи відчуваєш ти будь-який там рух. Угу. Перевір просто. Прямо зараз можеш, якщо в тебе є на це місце. А також а, ми а, маємо розуміти, як взагалі підтягувати м'язи тазового дна. Адже в курсі ми будемо постійно підтягувати м'язи. Що це значить? Це можна зробити конкретно на видосі. Взагалі так буде правильно. Видих.
І коли ти видихаєш, ти ніби як стягуєш, да, ось тут все всередині, і тягнеш наверх. Ще раз зроби глибокий вдох, видих, і на видисі тягнеш все. Але дивись, є умова. Ми не підтягуємо сідниці і не стягуємо живіт. Хоча в деяких вправах ми саме так будемо робити. Но для того, щоб навчитись управляти м'язами тазового дна, ми підтягуємо все всередині. Видих, ніби зжимаємо і тягнемо вверх. Для тої жінки, для якої це складно, направляй увагу. І з часом у тебе вийде. Давай зі мною вдох, видих. І ти на видосі, животик розслаблений, сідниці розслаблені, а всередині напружуєш і тягнеш вверх. Ось так. Я думаю, у тебе вдалося. Для того, щоб перевірити, наскільки твої м'язи М Т Д в тонусі, можна прямо зараз зі мною зробити ось такий тест. Де ти є, ось так лягти на спинку, ножки підігнуті, лягаєш на спинку, а руки кладеш на промежину і починаєш підтягувати м'язи тазового дна, так як я тобі говорила. Можна видих, і на видосі ти тягнеш м'язи тазового дна. Сідниці розслаблені, живіт розслаблений. І всередину підтягуєш. І зроби так декілька разів. А долонею ти маєш відчувати. І зараз ми побачимо, що саме. І зроби декілька разів. Підтягнула, тримаєш, відпустила. Підтягнула, тримаєш, відпустила. Ти можеш продовжувати лежати, а я зараз тобі поясню, які а, відчуття за що відповідають. Дивись, якщо при підтягуванні ти відчула, що на долоню щось давить, так як при кашлю, значить, ти неправильно робиш, ти тужишся. Наша задача підтягнути, і ти могла нічого не відчувати. І так буває у жінок, в яких атрофовані ці м'язи, втратили пружність, можливо, після народження, можливо, просто такі обставини, що пружність втратилась, і ти нічого не відчуваєш, коли підтягуєш м'язи тазового дна. І саме в цьому курсі ти зможеш навчитися відчувати. Ну і, звісно, якщо ти відчувала, що а, ніби м'язи відходили від руки, да, ніби як простір ти почала відчувати, це є правильно. Це означає, що твої м'язи мають чутливість. І це прекрасно. Це вже е, добрий знак, е, добрий посил. Але можна працювати ще глибше і глибше. Є ще один невеличкий тест, який ти проведеш сама вдома.
Для того тобі потрібно буде так само зайняти таке саме положення, помити ручки і ввести у вагіну палець. Для того ми перевіримо, наскільки насправді пружні твої М Т Д. Вводиш пальчик і один, <laughs> і зжимаєш, так як я сказала, да? Видихаєш і піджимаєш м'язи тазового дна і відчуваєш, наскільки пальчику, да, там тісно. Зжала, і від, якщо пальчик, да, м'язи тиснуть на нього, значить клас, у тебе пружні <laughs> м'язи, і ти можеш ними управляти. І, в принципі, досягати того, чого ти хочеш. Там оргазмів, класного кексу і всього, чого хочеться. Якщо слабі відчуття, значить будемо прокачувати, робити більш пружнішими. Ну і взагалі, якщо ти нічого не відчуваєш, пальчик нічого не відчуває, це означає, що м'язи втратили свою пружність. І а, хочу наголосити, ми не будемо закачувати, да, а, наші м'язи, ми не будемо робити їх ем, такими, знаєте, залізобетонними, а там усе має бути як гамак, еластичне, тягуче. І для того є певні секретики, які я буду передавати у наступних відео. Не забудь зробити сьогодні тест, аби знати, наскільки пружні твої м'язи М Т Д.